Доброго ранку, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Хай сонце посміхається, пташки співають пісень, хай мрії всі збуваються, і мирним буде день. Що ж, малята, зима добігає кінця, але ще стоять морози і сніжні дні. Можна ще помилуватися засніженими деревами, кущами, будинками. Шкода, що чарівна зима закінчується, але на порозі вже теж прекрасна пора року – красуня весна. Пропоную вам, дітки, зробити аплікацію «Засніжений будинок». А перед початком роботи розігріємо наші пальчики. 1, 2, 3. Сніжний дім зробили ми. Ось цеглинка, ще одна, дах, підлога і стіна. У домі ліжко є, щоб спати, кухня їжу готувати. Тільки киця все втікає, сонце виглянуть благає. І ось сонце засіяло, в домі геть усе розтало. А для роботи нам потрібно: деталі для аплікації вирізають батьки, ватні диски, кольоровий картон, клейонка, клей, серветки та ножиці. Спочатку наклеюємо будинок. Залишки клею прибираємо серветкою. Далі наклеюємо дах, вікна і двері. Поряд з будинком наклеюємо дерево.
Ватні диски ми роз'єднуємо на дві частини для створення пухнастого та легкого снігу. Для створення сніжних заметів розрізаємо кілька дисків навпіл. Далі наклеюємо сніг на дах будинку. Наклеюємо сніжні замети. Ватними дисками створюємо ефект засніженого дерева. Зима закінчиться вже скоро, ще кілька днів і вже весна, то ще подихає суворо, і льодом вкриється гора, подують вітри сумовито, ну засніжить ще раз, ще два. Мороз ошкіриться сердито, у лютому таке бува. Але весна не за горами, і вісточку вже нам дає, вже скоро першими квітками і сонцем щиро виграє, а день все більше і світліше, і ніч коротшою стає, і хоч зима все снігом віє, але весна бере своє. Малята, нехай така картина збереже спогади про чарівну зиму. Чекаємо на ваші роботи, як завжди, в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!